Дорогесенькі мої, я тут в машині, і я купила продукти. Зараз я вам покажу і розкажу ціни. Дивіться, що я купила. Роздають майже задурно. Це Італія після свят. Тут все дуже дешево після свят. Всякі сконті роблять. Дівчинка в мене спокійна, бачите, позиціони ро- йога, завжди в позиції такі. Вона сидить. І вона зараз дуже трен- е, спокійна. Рані, е, раніше то вона була, ми от походили трохи, вона перейшла. Їй дуже тяжко, їй десять хвилин, і дуже тяжкий в неї такий період, десять хвилин вона автістика. І, м, і вона, е, я вам так зразу буду показувати, вона автістика така е, від шести років. І вона має такі е, sbalzi di umore, як вам сказати, так от має м, е, це печення таке, зараз ми попробуємо. І вона е, деколи дуже нервова, а деколи дуже весела. І зараз я оце купила, зараз я вам покажу. Ми, зараз я їй дам піцу, ми будемо їсти піцу. Тут її мама дала піцу, оце її піца, а я обід теж зовсім не їла. Я собі купила піцу, зараз теж я буду їсти. Що я купила? Саме найкраще, ну що, купила от бакала така, бачите, два куски я купила. Filetto di cuore di baccalà. Бакала дуже дорога, тридцять євро за кілограм, отакий кусочок, це є філе, це саме центральне філе, десять євро, десять євро. До того я буду е, готувати, я буду готувати з помідором, купила отакі помідорі сиккі. І саме основне, що я тут купила, е, такі чорні оливки, які спеціальні, вони для форна йдуть. Бачите, так трошки я їх купила, їх багато не треба. Вони спеціально до- йдуть до м'яса і йдуть е, до, фо, е, до м'яса і до риби так само. Ось такі помідори с- сухі я купила. Помідори завжди треба читати, тому що вони деколи мають м, ще й консерванти мають. Бачите, тут тільки помідори і все, і сіль, і так, як має бути. Багато разів мені попадало, як мало куштують, там всередині вони є не, не дуже добрі. Пізніше, що я ще тут купила? Е, два таких, е, м, бачите, це така, таке повидло. Береш два і платиш одне. Одне повидло коштувало чотири євро і двадцять. І я заплатила чотири євро двадцять два я купила, дуже мало. Таке гарне дороге повидло, воно коштує два євро і десять. Пізніше, що тут? Три бульби я купила. Бульба в нас, от, за три бульби я заплатила дев'яносто копійок майже. Скільки у нас бульба коштує за кілограм? Угу, зараз я... А, один і шістдесят. Бачите, оту, один п'ятдесят вісім, це за кілограм.
За ногтями є болото. І це правда. Ха-ха. І це правда, дорогенькі мої. Я живу в Італії, бачите, для нас в Італії основне не ногті, а основне спокійне життя, гарно поїсти. І, і ось так. І я сьогодні купила примосалі, це таке з кози. Бачите, капра — це означає коза. Я таких дві упаковки купила такого сира. Я дуже люблю, я ще, ще в хаті маю так само. Помідори взяла. Що я тут ще купила? Лимонів я накупила. Чому я накупила лимонів? Мене хтось питався, чи дівчинка сама одягається. Е, дівчинка сама, її треба подати і тоді трошки так підштовхнути, тоді вона одягається сама. Сама вона може одягається сама. І входить в туалет так само сама, ніколи світло не виключає. Я купила багато лимонів, як багато, скільки там є, навіть, напевне, кілограма нема. Може, кілограм є. І купила ось цей те, бо в мене вже кінчається ото чорний чай, він з бергамотто. Є такий самий з лимоном, але з бергамотто він набагато смачніший. Лимон я свій додаю. Я ліпше куплю з бергамо, я вже такий і такий пробувала, але ліпше я лимона свого додам, і, і пізніше він дуже добрий. І ось це я вживаю. Це найкраща стевія. Стевія є різна. Тут є стевія сто процентів. Коштує три євро дев'яносто, три євро дев'яносто. І от подивіться, що написано. Отут є. Я дуже люблю читати інгредієнти, що входить сюди. Еритритолю. Еритритолю – це теж натуральна речовина, яка виробляється з фрук... з овочів, з картоплі, з, з, з усіх солодких овочів роблять. І я згадала еритритолю, це прямо колись навіть давно-давно щось я таке чула, що ніби з бульби самогонку гнали. Таке щось було чи не було таке? З бульби гнати самогонку. І оце еритритолю, цей цукор, витягають його прямо з бульби і з других, із других овочів. Пізніше, що ще тут є в мене? Ага, це печення. Зараз ми попробуємо, бо після піци схочеться печення. Зараз я Джаду угощу. І тут я ще купила ось таку цвітну. І не то не цвітна, то є таке радікіо росо. Червона така, ну не є капуста, то є така інсалата. Всі знають, і на Україні знають, і в Італії знають. Ось така ціна у нас тут є. Бачите, трохи дорога. Але дві таких великих купила, я буду з цибулею робити. І зараз ми будемо їсти. Я обід зовсім не їла. Зовсім я не їла. От, Джада має ось таку піцу. Одна готова піца за один п'ятдесят. А я тут маю другі піци. Зараз я ще тут свої піци відкрию, скільки я тут, ой, вже все попадало. І подивіться, скільки я ось тут. Таку піцу я собі купила додому і зараз тут одну з'їм. Ось такі ціни у нас.
Їй цікаво, цікаво, я їй все даю, до- дозволяю. Вона таким способом, вона розслабляється. Якщо вона отак ру-, рухає, якщо вона розглядає, я, я їй завжди, завжди дуже сильно, завжди все дозволяю. Тому що вона в такому, вона нічого не бере, не розкриває, майже нічого. Тільки отак мені віддає і баста, треба мені самі на місце ставити. Ви мені писали, м, бачите, скяча написано, ви мені писали с-, е, скячата, скячата. У нас скяча. У нас тут на моєму місті називається скяча, а у вас називається скячата. І ось такі ціни. М, Піца і, і ось такі ціни, бачите? Зараз почнемо їсти, бо я, я обід зовсім-зовсім не їла. Але я це не відкрию одною рукою, це буде проблема. Це Джада має їсти. Яка тут в неї піца? Мені треба, ой, мені треба зразу папір готувати, бо тут така жирна оця піца, що це прямо ужас з'їмано. Отже, я би ту піцу ніколи не купляла. Ну, скільки вона тут жиру має? Має жиру, ой, як з неї прямо аж тече. За один п'ятдесят така піца вже в нас готова продається, бачите? Тіні, тіні, ей, дивися, що тебе чекає. Який подарок, манаджа. Який подарок на тебе чекає. Ось так, дівчинка, бачите, вони так з папером всі їдять. Подивимося, що я тут купила. Я зараз відкрию. Я теж з помідором купила. Але скільки я заплатила ця з помідором? М, Одна е, скячу, то я додому візьму. Оце, а, один теж один п'ятдесят, теж один п'ятдесят я заплатила. І оця така з тим, е, з, з цукінями дев'яносто вісім, вона така малесенька. Так само один п'ятдесят. Зараз подивимося, яка в мене піца за один п'ятдесят, а яка в Джади є піца за один п'ятдесят. один євро і п'ятдесят, дорогенькі мої. Ну, що ж там є, як є, як це витягнути все? Ага, отакий язичок називається. Це є дев'яносто центезимів, він теж дуже смачний. Бачите, такий з цукінями зверху є. Цукіні, так чуть-чуть сира, це теж дуже смачно. Подивимося, що тут є. Оця піца. Де ж вона є? А во вона є. Я її другий раз беру. Вона така смачна. Це в копі продається, там, де хліб, вони там багато всього є. Там завжди музика, тому я вам її не можу показати. А, то я сьогодні ту взяла. Я думала, що я з помідором взяла. А, чому ж я взяла таку? Ну, тут така всяка вердура є і така сальсіча є. А я завжди ой-ой-ой-ой-ой, о, це недобре, ой-ой-ой-ой-ой, но-но-но. Все, на другий раз я скажу, щоб мені показала перше, ніж брати, я скажу, покажіть мені знизу. Це згорене, це дуже-дуже шкідливо.
Ну, з'їм, куди мені діватися? Але такого більше не буде. Все. Шукаю папір. Не приготувала паперу. Ось так. М. М. Добре, смачна. Ну, хрустяща знизу. Я деколи дивлюся, як піцу в Україні їдять. І там теж така багато згорена, або м'ясо, шашлики, вони такі згорені. Це не добре. М. Печення називається мустачоні. Мустачоні, мені здається, що це типічні печення, вони з шоколадом зверху. В Калабрії роблять такі, бо одного давно-давно тут у нас був один з Калабрії, він вже його немає, він старший мужчина, вже помер, вже мав дев'яносто років, він був з Калабрії. І йому родина передавала з Калабрії оці мустачоні. Я не знаю, бачите, трошки оферта, трошки знижка. І от я за таких шість печення заплатила три п'ятдесят. Зараз ми їх так само попробуємо. Я хочу передати привіт Аліні. Аліні з Калабрії. З'їла вона вже. Аліна, ти до, до мене завжди дивишся, <laughs> пишеш мені завжди, завжди мене захищаєш. Дякую тобі, Аліна. Вона живе в Калабрії. Гарна жіночка, яка також вийшла була за італійця. В неї італієць, мужчина помер. І ви так думаєте, що так легко, як твій, твій, як твій чоловік помре. І це дуже тяжко, дорогенькі мої, тому що залишилася сама. А вона мені писала, що в неї чоловік був дуже добрий, і вона дуже ним була задоволена. Вони дуже гарно жили. І це основне. І вже в такому віці знову, знову втратити мужчину – це дуже-дуже тяжко. І оті стачоли пропіо роблять, е, мостачолі роблять з того. Мосто – це такий сік з виноградного соку. Я давно на це печення дивилася, але я його ніколи не хотіла купляти, тому що шоколад зверху є. Всередині я знаю, які вони є, вони всередині вже мені дає. Всередині вони є з такими спеціями, таке воно темне, зі спеціями. І ми зараз будемо з Джадою їсти. Зараз подивимося, чи, чи я темне, темне і не дуже смачне. Тільки от того я шоколаду не хочу, правильно? Ось таке темне. І для чого цей шоколад зверху? Для чого він? Є ще, мені здається, і такі білі ще. Крім того, ще такі білі є. Джада, tieni. Вау.
Бай. Йдемо, чи їй подобається. Подобається. Зараз я ще попробую. Ось так, дорогенькі мої. Бачите, воно таке, воно таке, так якби і м'яке, не є тверде. Зараз я вам скажу. М. А чути забагато шоколаду. Всередині воно дуже смачне, воно так спеціями чути. Таке новорічне. Це, мені здається, новорічні, е, новорічне, м, новорічне солодке в Калабрії. Калабрія — це на півдні Італії. Я живу в Тоскані, а Аліна живе в Калабрії. І там роблять отакі, таке печення. І воно у нас коштує майже десять євро за кілограм, дорогенькі мої. Угу. Ну, добре. Добре, тільки я шоколадом зверху не хочу, тому що воно вже тяжке таке є. Ви розумієте, воно тяжке, воно лишнє вже є. Саме печення смачне. Зараз попробую ще це. Отакий лизачок. Я теж ніколи такого не купляла. Я сказала, дай мені більше таке, щоб було. Бо таке біле знизу, таке біле-біле, воно, мені здається, воно не печене. Отаке трошки прижарене, зараз попробую. М-м. Воно смачне, тільки там є з помідором ще смачніше. Я один раз взяла з помідором, і там навіть моцарелля або без моцарелі, воно дуже сильно смачне. М. М-м. Більше не буду брати. Бо так якби тверденьке, тісто дуже тунесеньке, як бачите, тісто дуже тунесеньке. Але по краях воно так треба більше жувати. Тут бетоли дали, отакі бетоли і така сальсіча, кубаса. Це не, це така не сосиска, а таке настояще, настояще м'ясо. Там, де дали багато перцю, солі. Навіть Джада все не хоче з'їсти. Зараз мені віддасть. А, я думала, вона, вона все з'їсть. Я думала, вона лишить. З'їла все. Ну, солодке.
Джада теж не є жадна. Вона стільки всього того має, солодкого і того всього, так що вона, вона теж вибирає. То, то їсть, то не їсть, то хоче, то не хоче. Угу. Досить смачна. Якби не бачила того чорного знизу, вона була би не чути горного, не чути зовсім зовсім. один і п'ятдесят такий кусок. Цю коробку я відкрию вдома і ми подивимося. Ви можете собі представити? Ой, Джада, aspetta! Mannaggia. Дивіться, тільки три дев'яносто. Ви можете собі представити? Бавлі, це дуже хороша марка, Панатон сімсот грам. І оце спуманте, воно дуже так само якісне, дороге. І там є одинадцять з половиною градусів спуманте має. Це не є не, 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 не для дітей, не вдома відкриємо, подивимося. Я не думала брати, я вже не хочу, ні, я спуманти маю вдома багато, я не хочу панатона, так само маю вдома. Але от за, за три дев'яносто таке велике спуманте і, <laughs> і отакий такий великий різдвяний пиріг, таке солодке велике, такий панатон великий. І ще тут є, тут є резинки і є ті е, аранчі такі, кандіті називаються. Ну як не взяти за дурну? А воно зберігається аж до Паски. Аж до самої Паски, дорогенькі мої. Дома відкриємо, то... А я остатній взяла. Їх ще тиждень назад було дуже-дуже багато. І вони коштували, мені здається, більше. Або шість євро, або, або отак, напевне, шість-сім, або може вісім євро. Такий набір. Я сьогодні дивлюся, остатній стоїть. три дев'яносто. Я отак подумала, думаю, та ні-ні, я візьму, я вже не, не, не така дурна, що, не така вже аж зовсім дурна, щоб не купити. Спуманти за два євро, а, а панатон що коштує? О, не хоче. А, треба пити їй дати, ту пити у мене є ще. Кені, бутилета. Джада після піци дуже хочеться пити. Дуже хочеться пити. Я теж свою воду маю.
М, смачна піца. Цю можна купити, але з помідором ще смачніша. З помідором така смачна, вона така м'ягенька-м'ягенька. І дуже знизу хрустяща. М. І не закрила, бачите? І не закрила. Треба мені зараз двома руками закрити це все. Я закінчую. І, дорогесенькі мої, і будьте здорові, щастя, здоров'я вам і всього самого найкращого. І привіт від Джади. Бачите, вона спокійна. І, і ось так. Я задоволена, що вона спокійна. Миру для України якнайскоріше. І до скорої зустрічі. Дякую вам.